That's what we believe in. I mean, we started this company because relationships are powerful. It's what builds everything around us. And we want to be the place, you know, we want to connect people. People are coming to Tinder because they want to meet new people. They're curious about what the possibilities are.
І наче правду говорить один з засновників Тіндера, типу застосунок, розроблений, щоб допомогти, зустрітися з людьми і знайти кохання. Але насправді тут є м, прихована пастка. Бо якщо всі знайдуть собі пари, то Тіндер можна видалити, а це не дуже добре для бізнесу. То ми сьогодні поговоримо про компанію, яка буквально монетизувала самотність і перетворила потребу у спілкуванні на один із найприбутковіших бізнесів у світі. Компанію, яка раніше за китайський уряд почала присвоювати людям таємний рейтинг, тільки він вимірює не вашу покорність системі, а вашу бажаність для інших. Компанію, яка контролює майже всі великі сервіси знайомств. І так, їх зовсім не мотивує знайти вам пару, бо ви зникнете з їх списку клієнтів і перестанете платити. Наливати чай або вінца сьогодні буде бесіда про Тіндер. І з вами Беседа Артем, засновник та креативний директор агенції Rocketman. Не забувайте, з мене цікава історія про Тіндер, а з вас вподобайка та підписка. Підтримайте україномовний контент одним дотиком. Одним. Це все, що я прошу. Дякую. Як все гарно починалося. Шон Рад був студентом і вивчав бізнес, але вже в вісімнадцять років йому набридла ця теорія. Його тягнуло до створення чогось реального. Разом із друзями-програмістами він вигадав ідею застосунка для обміну повідомлення та відеочату, який вони назвали Оргу. Але ж ми всі знаємо, що перші проекти – це як перші млинці. Проєкт не злетів, але поганий досвід – це теж досвід, і у Шона з'явилась впевненість, що він може створити майже що завгодно. І назвати як завгодно. Орго звучить як <laughs> столиця орків, ну, цих орків. Отже, Шон почав шукати нові ідеї. Разом із другом Джастіном Матіном вони придумали додаток для флірту, натхнений грою Hot or Not, або українською «гаряче» або «ні». Нічого не нагадує.
Марк, це дуже багато трафіку. Може, ми краще згорнемося, доки ще не пізно.
Так, саме з такого сайту починав кар'єру Марк Цукерберг, коли створив свій FaceMash. У лютому дві тисячі дванадцятого року вони запросили програміста Джо Маноса і за три тижні створили прототип. Спочатку це була проста система – лайк або дизлайк. Але після тестування з друзями вони зрозуміли, це можна зробити ще цікавішим. Так і з'явилася функція свайпу, те, що зробило Tinder унікальним. До речі, спочатку застосунок називався Matchbox, але назва здалася занадто схожою на сайт знайомств match крапка com, який, до речі, належав їхньому інвестору, компанії ей ай кей.
Тож назву змінили на Тіндер, і головна асоціація була з іскрою, що розпалює вогонь. Сам застосунок народився під час хакатону, організованого Hatch Labs, стартапом-інкубатором, який належав тому самому інвестору. Ось тут починається найцікавіше. ей ай кей вже тоді володіла більшістю сервісів знайомств Match крапка com, Plenty of Fish і багатьма іншими. Вони контролювали практично весь ринок онлайн-знайомств. Тож не дивно, що після хакатону інвестори кинули на Тіндер мішок з грошима. Відчуваєте, чим пахне?
My Monopoly game.
Коли Тіндер почав набирати популярність, Шона Рада часто запитували про його стосунки з ай ей к'ю. Спочатку він уникав відповіді, але пізніше зізнався, що ця корпорація була не просто інвестором, а фактично власником Tinder. Джастін Матін, один із засновників Tinder, придумав геніальну ідею, як швидко просунути застосунок. Він вирішив почати з коледжів і запросив лідерів студентських спільнот, братств і жіночих товариств стати першими користувачами Tinder. Застосунок подавали як спосіб спрощення знайомств та спілкування. І знаєте що? Тіндер став популярним буквально миттєво. Знову, е, нічого не нагадує? Е, привіт, Марк!
Ми беремо усе соціальне середовище коледжу і переносимо в онлайн.
Я не відчуваю ніг.
Я знаю.
Щоб розкрутити Тіндер ще більше, компанія влаштовувала великі вечірки в кампусах, але з однією умовою. Увійти могли тільки ті, хто вже завантажив застосунок. Ідея була настільки успішною, що Тіндер стрімко поширився по всій країні, виходячи за межі кампусів у великі міста. Великі пальці почали як бодібілдери виділятися на руках людей, бо вже в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року у Тіндер щодня виконували понад один мільярд свайпів, а середній користувач проводив у додатку майже дев'яносто хвилин на день. Це принесло Тіндер визнання. TechCrunch назвав Тіндер стартапом року, а його засновники прикрашали обкладинки популярних журналів. Але на вечірку успіху разом зі славою завжди припхаються вони – хейтери. Тіндер звинувачували у тому, що він робить знайомства поверхневими, зводячи все лише до зовнішнього вигляду. Були навіть дослідження, які показували, що застосунок може сприяти зростанню невірності. А у дві тисячі чотирнадцятому році в Тіндер розгорівся скандал, який потряс компанію до самої основи. Одна з перших співзасновниць Вітні Вулф подала позов проти Тіндер, звинувативши колишнього хлопця та співзасновника Джастіна Матіна у сексуальних домаганнях. Вітні стверджувала, що отримала від нього погрозливі і образливі повідомлення, а також зазначила, що внутрішня культура компанії була пронизана мізогінією. За словами Вітні, у неї забрали статус співзасновниці тільки через те, що вона жінка. Це звинувачення спричинило розкол у команді Тіндер, розділивши персонал на два табори.
За Альянс! Конфлікт загрожував майбутньому компанії, тож справу довелося врегулювати перевіреним способом. Вітні отримала близько одного мільйона доларів, хоча жодна зі сторін не визнала правопорушень. Знаєте, наче типова сварка в родині. Всі помирилися, але ніхто не вважає себе винуватим. Вітні Вулф Херт вирішила створити Bumble, прямого конкурента Tinder, філософія якого полягала надання жінкам більшого контролю в знайомствах. Війна між двома компаніями стала неминучою. Почалися судові розгляди, звинувачення в порушення патентів і крадіжці комерційних таємниць. Протистояння тривало роками. Ще один поворот в історії компанії трапився у дві тисячі шістнадцятому році, коли Тіндер очолив новий генеральний директор Грег Блат. І його кар'єра дуже швидко закінчилася скандалом. Ніколи не вгадаєте, яким. Так, Блата звинуватили в сексуальних домаганнях до віце-президентки Тіндер. Хоча він заперечував звинувачення і подав позов про наклеп, репутаційний удар був завданий, і це стало ще однією плямою на іміджі компанії. На додачу до внутрішніх скандалів, Тіндер зазнав критики через відсутність перевірки користувачів. Компанія відкрито визнавала, що серед них є зареєстровані сексуальні злочинці, адже застосунок не перевіряє дані про минуле. Це привело до низки страшилок про зустрічі, які закінчувалися кримінальними інцидентами і навіть шахрайськими схемами. Один з найвідоміших випадків – Тіндер-шахрай, який обманув своїх жертв на понад десять мільйонів доларів. Саймон Леваєв прикидався мільйонером і, використовуючи Тіндер, зав'язував стосунки з жінками, щоб виманювати гроші. Історія стала дуже гучною у світі онлайн-знайомств і лягла в основу популярної документалки на Netflix «Тіндерний аферист» чи «Аферист із Тіндера». Дуже раджу подивитися хоча б заради останньої жертви, яка сама <laughs> кинула цього афериста. Але все, все, вибачте, без спойлерів. Але попри всі ці скандали, найбільш суперечливим залишається те, як Тіндер заробляє гроші. Застосунок експлуатує бажання людей знайти любов чи увагу, пропонуючи платні функції, які обіцяють більше збігів і видимості, але насправді часто стають лише черговою сходинкою до залежності від сервісу. Любов за гроші. Коли Тіндер почав стрімко зростати, перетворюючись на найпопулярніший застосунок для знайомств у США, інвестори почали вимагати реальних прибутків. У дві тисячі п'ятнадцятому році компанія вирішила монетизувати свою величезну базу користувачів, запустивши Tinder Plus – першу преміум підписку. Це була спроба перетворити популярність на стабільний дохід. Tinder Plus дебютував з двома новими функціями – паспорт та повернення. Паспорт дозволяв користувачам змінювати своє місцезнаходження і шукати збіги в будь-якій точці світу. А повернення давало можливість повернути профіль, який ви випадково свайпнули ліворуч. Звучало цікаво, але компанія розуміла, цього недостатньо, щоб змусити користувачів масово платити. Тоді Тіндер вдався до хитрощів. Безкоштовна версія застосунка стала менш привабливою. Користувачам обмежили кількість свайпів праворуч, доступних кожні дванадцять годин. З'явилася і таргетна реклама між профілями, куди ж без неї. Як я свого часу задовбався випадково свайпати чергову зимову гуму для автівки чи нові меблі. А головне, жодного мечу. Якщо у вас таке було, ставте вподобайку. Для більшості користувачів це виглядало як деградація сервісу, до якого вони звикли. Виникло відчуття, що застосунок буквально змушує платити, щоб отримати повний функціонал. Але в Тіндер не дуже переймалися невдоволенням безкоштовних користувачів. Преміум-модель виявилася надзвичайно успішною. Підписка приносила дохід швидше, ніж будь-коли раніше. Tinder Plus, а пізніше Tinder Gold, стали справжньою золотою жилою для компанії.
That's why he's the GOAT! The GOAT!
До речі, на нашому патреоні я зібрав ще цікавих фактів про Тіндер, котрі не увійшли у випуск. Наприклад, в які дні по статистиці легше знайти собі пару та скільки пар, котрі знайшли один одного, в Тіндері вже зіграли весілля. Цифра вас вразить. Відео по цьому ку ар-коду чи по посиланні під відео. Підтримати україномовний контент на нашому патреоні. Якщо чесно, компанію можна зрозуміти. У світі бізнесу застосунки рідко залишаються повністю безкоштовними, коли вони особливо досягають глобального масштабу. Тіндер просто використав свій момент і змусив платити тих, хто хотів більше від цього сервісу. Але водночас це породило розрив між безкоштовними і платними користувачами, який досі викликає суперечки щодо етики такої моделі. Бо у гонитві за прибутками Тіндер не просто створював нові рівні підписок, а й вдавався до сумнівних стратегій, які викликали багато скандалів і обурення серед користувачів. Ціноутворення і дискримінація. Коли Тіндер вів преміум підписку Tinder Plus, ціна залежала від віку користувача. Люди молодші двадцяти восьми років платили дев'ять дев'яносто дев'ять баксів, тоді як старші дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. І це виглядає логічно, у більш дорослих людей гроші водяться, а бідним студентам інколи і на презервативи не вистачає. Ніби все чесно, а вже ж ні, це ж Америка. Такий розрив одразу викликав судовий позов у Каліфорнії, де Тіндер був змушений виплатити мільйони доларів компенсації за дискримінацію за віком. Але навіть після цього в інших країнах компанія продовжила встановлювати різні ціни залежно від віку, статі та місцезнаходження. Наприклад, дослідження показало, що старші гетеросексуальні чоловіки могли платити до тридцяти п'яти баксів за Tinder Plus, а тоді як молоді жінки платили всього шість дев'яносто дев'ять. Це створило обурення особливо серед чоловіків, які вже і так складали дев'яносто відсотків Користувачів платформи. До того ж, середній коефіцієнт збігів у чоловіків складав лише нуль цілих шість десятих відсотка. Мало того, компанія створювала фейкові профілі, щоб мотивувати користувачів, особливо чоловіків, платити за підписки. Крім того, Тіндер використовував техніку прихованих збігів, коли потенційні партнери залишилися недоступними для безкоштовних користувачів, але з'являлися після оплати підписки. І не забуваємо, Тіндер обмежував кількість безкоштовних свайпів, що ще більше знижувало шанси на збіги. Саме це підривало впевненість у собі і мотивувало платити за преміум функцію. Але, як казав один бізнес-геній,
Караван лає. Зрозуміло?
попри скарги, Тіндер успішно заробляв гроші. Успіх Tinder Plus привів до запуску Tinder Gold, який додавав нові функції. Користувачі могли бачити, хто свайпнув їх вправо, і отримували безкоштовне підвищення профілю раз на місяць. Це було б особливо популярним серед тих, хто шукав більше збігів, але безкоштовні користувачі помітили значне зниження взаємодії, що призвело до чого? Правильно, стимуляції платити. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилася ще дорожча підписка Tinder Platinum, яка дозволяла користувачам надсилати повідомлення тим, хто ще навіть не свайпнув їх вправо. Саме в цей момент Tinder фактично саморуч порушив саму суть додатку, яка базувалася на взаємному інтересі. Короче, я придумав! Нова підписка Tinder Titan. Ти зможеш писати людям, навіть тим, у котрих не встановлений Tinder. Клас?
Ні.
І це буде коштувати сто баксів.
Ми технічно не можемо цього зробити.
Добре, тоді Tinder Revenge. Ти зможеш писати бившим, навіть якщо вони тебе заблокували, за триста баксів.
Для цього достатньо пляшки вина.
Так а чого вона не пише? Якщо відкинути моральний аспект, Тіндер дійсно став майстром монетизації. Ця модель працює так добре, тому що вона апелює до базових людських потреб: знайти контакт, відчуття уваги, побороти самотність. Тіндер фактично перетворив знайомства на гру з платою за перемогу. Чим більше ви платите, тим більше шансів отримати збіги. Але тут є пастка. Якщо ви припиняєте платити, кількість ваших збігів може різко впасти. А після того, як ви відчуєте смак успіху, важко повернутися до ситуації, коли ваш профіль майже ніхто не бачить. Користувачі і експерти все частіше звинувачували Тіндер у тому, що він експлуатує людські почуття, продаючи не справжні стосунки, а ілюзію можливостей. Тож виникає питання, а чого люди там сидять?
Дайте мені пару хвилин, і я розповім, як ми створили тягучий брендинг для фастфуда. До нас звернувся фастфуд «Ловилка», що знаходиться в дендропарку Кропивницького, з проблемою, що у місті з'явився Макдональдс і на його фоні лавілка виглядала несучасно та втрачала клієнтів. Ну подивіться, це чуть застаріло. Нашою задачею було зробити так, щоб люди, які проходили повз, заходили до закладу. І це було складно, адже ми мали працювати з двома цільовими аудиторіями. Дітьми, це ті, хто приймають рішення похрумтіти, і батьками, і ті, хто за це платить. І ми повинні були створити історію, яка приверне увагу дітей і викличе довіру у батьків. Після досліджень ми зрозуміли, що в хоріки дуже часто використовують маскотів. Але враховуючи, що вподобання дітей змінилося, наприклад, рожеві поні – це вже не в тренді, а от щось таке – це класно. Тому ми вирішили створити щось унікальне, дивне та сучасне. Познайомтесь, це Ловун. Ловун – наш веселий та дивакуватий маскот. Він щасливий, коли всі в парку ситі та теж щасливі. Коли він бачить голодних або сумних гостей, він ловить їх і веде до смачної їжі своїми длиннючими руками. Ми зробили динамічний логотип та ідентику, щоб показати ідею нашого бренду. Сам дизайн дуже грайливий, привабливий та гнучкий, як і сам Ловун. Через те, що дітям може стати нудно їсти, то ми зробили інтерактивну гру «Лабіринт» із маскотом на підносах, щоб діти могли розважитись навіть під час їжі. Ну і, звісно, стікери та брендована атрибутика. Ловун навіть оселився на посуді, упаковці та інших елементах бренду. В результаті ми отримали грайливу айдентику, шерінг в соцмережах та підвищення впізнаваності. Ось такий дивакуватий тягучий кейс у нас вийшов. А якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до рокетменів. Стратегія утримування. Ось як це хитро працює. Коли ви створюєте свій профіль, застосунок підсилює його. Ви отримаєте кілька швидких збігів, і причому таких дуже смачненьких. І це такий собі дофаміновий вибух. Ви відчуваєте себе бажаним, впевненим, все йде чудово, але незабаром кількість збігів починає зменшуватися. Якщо у вас так було, напишіть в коментарях. І тут починається найцікавіше. Ви вже думаєте видалити застосунок, але раптом приходить оповіщення. У вас новий збіг. І Тіндер знає, як часто користувач повинен отримувати збіг, щоб залишатися активним, і точно розраховує, як тримати вас у стані пошуку і надії. Компанія навіть аналізує середню кількість збігів перед тим, як людина йде на побачення або видаляє застосунок. Саме тому Тіндер дає вам рівно стільки збігів, щоб ви залишилися задоволеними, але не стільки, щоб знайти когось і піти. Ви буквально на гачку, гадаючи, що один свайп може привести вас до тієї самої людини. Це хитро, правда? Але водночас це нагадує нам, що зрештою для Тіндер ваше щастя не головна мета. Їхня ціль – тримати вас у грі.
А в ідеалі змусити платити за цю гру. Бо кожна оплата здається єдиним способом покращити свої шанси, адже без цього ваш досвід у додатку значно погіршиться. Така залежність утримує людей у платних підписках місяць за місяцем.
Shut up and take my money!
І ще один нюанс, від якого стає трохи не по собі. Чим менш ви популярні, тим більше грошей доведеться витратити задля результату. І ось чому. У Tinder є прихований секрет, який вони не дуже хочуть, щоб ви знали. У кожного користувача є рейтинг бажаності. Це прихований бал, який визначає, наскільки часто ваш профіль показуватимуть іншим і яким саме людям вас будуть показувати. Колись це називалося Elo Score, але Tinder заявив, що позбувся цієї системи, щоправда, скоріш всього, вони просто змінили її назву. Суть залишається тією ж: якщо алгоритм вирішить, що ваш профіль не популярний, його будуть показувати рідше, особливо тим, кого алгоритм вважає більш привабливим. Це створює феномен, який можна назвати парадоксом Tinder. Монетизація самотності. Уявіть собі, як хитро працює Tinder. Як і більшість популярних застосунків, він створений так, щоб ви проводили в ньому якомога більше часу. Але на відміну від TikTok, який показує відео, від яких ви не можете відірватись, Tinder має ще одну цікаву проблему. Якщо ви знайдете свою другу половинку і видалите застосунок, вони втратять клієнта. Тут і ховається головний парадокс Tinder. Чим краще він виконує свою функцію, допомагає вам знайти ідеального партнера, тим менше грошей вони зароблять. Адже кожен вдалий збіг, який переростає у стосунки, це мінус два користувача. Тому для компанії вигідніше залишати вас у грі якомога довше. І ось це вже не зовсім про знайомство, а більше про бізнес-модель, яка залежить від вашої готовності платити за можливість сподобатися. Це перетворює онлайн-знайомства на щось дуже бридке і неприродне, хіба не так? Висновки. Да, звісно, що Tinder монетизує наше почуття, це не ок, але я вважаю, що все ж таки правда десь посередині. І треба шукати своє кохання і в Тіндері, і в барі, якщо ви цього бажаєте. І використовуючи всі інструменти, я впевнений, що ви знайдете своє кохання. Бо не можна сказати, що от в Тіндері точно знайдете, хоча є такі кейси. І у мене є знайомі, котрі одружились після Тіндера, а є ті, котрі дуже довго там сидять і не знаходять. Тому це не панацея, щоб знайти людину, а це один із інструментів. Одне можна сказати точно, знайомства після Тіндера вже ніколи не будуть такими, як раніше. Ця платформа змінила правила гри і тепер залишається тільки спостерігати, як це вплине на наше майбутнє. Пишіть, до речі, в коментарях, який буде наступний Тіндер, наступний застосунок для пошуку кохання. Друзі, як завжди, ми збираємо на З С У, бо завдяки хлопцям і дівчатам, котрі нас боронять, ми можемо знімати контент, а ви його дивитесь. І у нас збір, котрий ми робимо за агенцією, Це збір на честь дня народження Дмитра да Вінчі. Тут з'явиться десь ку ар-код, чи за посиланням ви можете кинути десять, п'ятнадцять, двадцять, сто гривень. Я буду дуже вдячний, бо це важливий збір. Я бачу, що ви скидуєте і по десять, і по двадцять гривень. Я дуже вдячний вам за залученість. Дякую, продовжуйте донатити.